Привіт, вітаю! Ще одну спробу записати відео. І тема цього відео буде стосунки, тому що ми з Оленою запускаємо спочатку марафон, а може буде не один марафон, скоріше за все буде не один марафон, дай Бог, тому що для нас це така нова співпраця. А потім я запропонувала їй зробити курс. Я кажу: Олена, в марафонах грошей немає. Марафони, щоб це просто такий інструмент, насправді, а, продажів. Я з вами буду тут відверта. Мене звати Андрієвська Катерина, ми з вами, ви з нами. <laughs> Ми з вами на моєму ютуб-каналі. Я шукаю олівець для губ, точніше, якийсь фломастер для губ. От хочу трошки там домалювати. А, так, начебто знайшла. І я сьогодні хочу поговорити про стосунки, окей? Ніхера не бачу, але it's okay. О, так цікаво. Я згадала один епізод з... Я згадала один з епізод з мого життя, коли ми були в Дубаї з моїм колишнім Аруном. І знаєте, я зараз сама себе переб'ю, я можу сказати, ці експерти, які намагаються зробити ідеальну картинку, бо їх так навчили продавати. В мене все в потоці, навіть якщо не в потоці, то це просто боженька мене випро... випро... випробовує. Насправді це такий нарцисичний розлад, що начебто боженці є для тебе, до тебе справа. Насправді боженці немає до тебе справи. Люба моя інфоциганочка. От, це така маленька, такий, маленький такий ліричний відступ. До речі, бачите, в нас тут таке, в таких тонах вечірніх, в мене тут кава. Для вас тут product placement, хто бачить, що за кава? Напишіть в коментарях, хто зрозумів, що за кава. І погнали. А, Стосунки, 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 стосунки. Я зараз без стосунків. Я, це, знаєте, буду вас вчити стосунк, стосункам, не маючи стосунки. Але знаєте, що я, що я зрозуміла? Що я зараз про стосунки знаю набагато більше, ніж той момент, коли я знаходилася в стосунках. Безумовно, коли я була в стосунках, я вже знала набагато більше до того моменту, коли в мене не було цього досвіду довгострокових стосунків. Уф. А, але зна- зараз я, на, я знаю більше. Чому? Тому що я знаю, чому стосунки можуть зламатися. Тому, знаєте, оця мамочка п'яти ангелочків, чи там двох ангелочків, і жінка, яка, наприклад, розвелася. Хто з них знає більше про стосунки? Це таке ще питаннячко, це таке ще питаннячко. Тому що, якщо подивитися на мене, наприклад, от реально, а, два роки, коли я була в стосунках з Аруном. Два роки, тобто два роки, міжнародні там якісь відносини, чоловік, який зарабатує, заробляє багато грошей, молодий, там на сім років він мені мене був старший. І все зашибісь прекрасно. Але якщо ми подивимося через півроку, ці стосуночки, вони, uh, you know, Зіпсувалися, вони зіпсувалися. А як вони зіпсувалися? Я хочу вам а, трошки розказати свою історію. Можливо, вона буде вам цікава. До речі, запрошую на моєму каналі подивитися відео про те, щоб жінка бу-, щоб жінка не була в рожевих окулярах. Я там була в дуже такій якійсь енергетиці, така мумія. Але зайдіть, подивіться, в мене, до речі, там непогано з переглядами, при тому, що в мене на каналі на той момент було там двадцять підписників, і воно зібрало, ну, більше, ніж інші відео. Я вже там не пам'ятаю, ну, скільки там, двісті чи скільки там переглядів. Зараз можете подивитися, подивитися, написати мені коментар, і в мене буде більше переглядів. Тому там навіть, мені здається, були якісь коментарі, не буду брехати, але якось ця тема людям, е, вона відгукнулася. Я не люблю інфоциганство. Я продаю курси, буду продавати курс вам, але для мене... Е, щось є інфоциганством, а щось є не інфоциганством. І, до речі, знаєте, хочу сказати про цих разоблачителів. Слухайте, ви дійсно створюєте контент на інших людях. Ви ставите фотку там Богдани Гончарук, ви ставите фотку Наталі Холоденко, щоб вас подивилися. Я теж так робила. На своєму російськомовному каналі я ставила фотку якихось там відомих людей. Тут я почала трошки, тому що це набирає перегляди. Але, безумовно, це не робить їх ще не інфоциганами, але про це в іншому відео. До речі, вже в мене є відео про інфоциганство, там трошечки я дуже так все обережненько, але є що про що поговорити. І так, якщо ми повернемося до цієї теми. Сьогодні в мене був, а, ну, по-перше, в мене були там якісь сни, а, але я не знаю, це було, мені здається, просто під ранок. І, знаєте, якийсь контент ти якось там ще опрацьовуєш. І, і в мене просто такий був інсайт, чи як це сказати. Я, мені пригад... мені здається, що це вже що це було, коли я ще така була в полудрьомі. А, мені здається, що так. Я сьогодні, до речі, там, ну, условно, умовно прокинулася в сім, але встала в дев'ять годині, в дев'ятій годині. Тобто я постійно, постійно, постійно продовжувала цей е, види, видильник. А, ну, ладно, але воно нам робить гарне світло. Гарне світло воно нам робить. А якби я, якби, якби ми там виклю, вимкнемо світло, то буде дуже темно. Тобто є ще варіант піти сісти під цей фонарик, але, але буде, мені здається, дуже гучно від машин. Тож продовжимо. А в цьому полудрьомі мене, мені прийшла така, такий інсайт. Пів року було, близько півроку, коли я була в стосунках з Аруном. І, до речі, на моєму російськомовному каналі, кому цікаво, підіть, подивіться. Я можу залишити в описі посилання, але ви можете мене захейтити, що я там якихось росіян розбираю і так далі. Окей, значить, ви не моя аудиторія. Можливо, я навіть прям пропишу в описі до цього відео, чи там десь в закріпленому коментарі, Якщо не пропишу, о, просто дайте мені знати. Там було відео аля, а, там, мені здається, перше відео було півтора роки після стосунків, о, спочатку стосунків, спочатку стосунків, потім було два роки, ну, тобто таких відео, мені здається, було три штуки, що, потім було відео, ну, Лабковський, ти не прав. Ну, до речі, в мене ціла, ціла там бібліотека, можна зробити якісь плейлісти. А потім развод, развод, там перший місяць, мої розум, мої, мої думки, там, по, рік по тому. Зараз вже близько пройшло півтора роки, як я вільна жінка. Oh my God. Але я хочу стосунки, я вам скажу чесно. Про це будемо говорити поступово, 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 тому що це така довга тема. Але знаєте що? Що мені в цьому полудрьомі згадалося? Мені було двадцять чотири роки, майже вже було двадцять п'ять, коли я була в Ірані з Аруном, да, я стосовно його роботи, ми приїхали в цей Іран, спочатку він мене вмовляв, потім я його вмовляла. Ну, тобто це було просто дві дитини. Мені було двадцять п'ять років, це я була дитина, в мене не було до цього, знаєте, хтось там, в когось я подивлюся, в двадцять три роки в неї там вже три, три дитини. My God. В мене це були перші такі довгострокові стосунки, коли я жила з чоловіком. А тут, ми, тобто, знаєте, в мене такий хардкор. Там, в інших іноземець, в інших країнах, в Ірані. Але воно, знаєте, це стосовно порад. Якщо вам кажуть якісь там поради, ви всередині відчуваєте, як правильно чи неправильно. Але навіть якщо ви там помиляєтесь, це ваш особистий вибір. І це е, навик формувати здорову, ні, не здорову, а ну, здорову позицію, дорослу позицію. Ви можете послухати психологів, коучів, кого на Ютубі, когось на Ютубі, але рішення завжди про ваше. Але м- щось воно не, не домалювалося, ця помада, йоб твою мать. А, йоб твою мать. До речі, якщо ви подивитеся мої відео, о, мене, момент, коли я вирішила записувати відео на Ютубі, у мене теж була яскрава помада. Тоді мені не треба було працювати, мені не треба було заробляти гроші. Це був такий прикольний момент. Я тоді була в Ірані, до речі. І, коротше, повертаємося, повертаємося до теми. А він приходив з роботи, він був на сім років мене, мене старший, тобто мені було двадцять чотири, майже двадцять п'ять, йому було тридцять один, майже тридцять чотири, о, тридцять два, тридцять два. А, він до цього ніколи на постійній основі з жінкою не жив. Тобто він там розказував, у мене було два роки стосунків, з яких вони там кожна, кожна жила, в, кожен, кожен жив в своїх, там, в своїх країнах. Ну, тобто, Тому треба слухати, що вони нам піздять, да, ці чоловіки. А, і він мене просив, щоб я йому там готувала. Ну, не просто там щось я якось підго-, приготувала, а от щось там якось просто ам, наготовлювала. Щоб зрозуміти культуру, треба пожити в сім'ї. Якщо ви хочете зрозуміти культуру а, там, людей з Афганістану, людей з американців, а, треба там якогось конкретного штату, бо кожен там штат Америки, він дуже різний, пожити в їх сім'ях і там в різних соціальних а, сферах. Про що люди поговорять, чого вони бояться, що вони своїм дітям вдовблюють цю, цю головку. І ви дуже багато зрозумієте про свого партнера також, якщо поживете в його а, а, сім'ї. Але це буде вже набагато-набагато пізніше. І я зрозумію, звідки ростуть там ноги і так далі. І він мене, він мене просив це готувати, готувати, готувати. І знаєте, я, я, я сьогодні це сформувала, що в нього було досить, ну таке, відч-, е, ну я це називаю, вибачте, але примітивне таке, е, як то кажуть, примітивна сексуальність в подростковому віці, підлітковому віці, коли формується, да, там сексуальність, це там тільки щось там про якісь там геніталії, якийсь секс і так далі. А, я не дуже, можливо, в цих термінах розбираюся, але якось воно так називається. А потім там вже людина розвивається, вона розуміє, що сексуальність — це там про набагато якісь глибші речі, а не просто пестики і тичинки, розумієте? А в нього було, в мого колишнього, відчуття, що любов, любов – це забота, це коли мама готує їжу. Я просто хочу розказати, що коли я жила в його сім'ї, про стосунки ніхто не говорив. Про... Тобто, знаєте, в мене, а в мене в сім'ї говорили, ніхіра, друзі. І звідки ми маємо навчитися будувати стосунки? Якщо ви думаєте, що якщо ви по, ми здоров... коли ми е, дорослішаємо, то в нас від цього просто, не знаю, гроші будуть на нас сипатися, так? Ні, тільки сідина на, на, на волосах може сама по собі з'являтися, а все інше навички будувати відносини, щось, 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 вони самі не, не, не з'являться. І так от, і в нього в, в сім'ї не говорили про стосунки, в мене теж не говорили про стосунки, але в мене був дуже, ну, у мене до нього був дуже різний бекграунд, тому що він херачив свою кар'єру, да? А я херачила якісь там психологічні курси, сексологія і так далі. І на всіх цих вайбах, в принципі, я з ньому, з ним десь і познайомилася. Тобто я навіть навіть не зрозумію, чому я йому сподобалася, чому він обрав мене, а не когось іншого. Чесно кажучи, я нічого спеціального такого для цього не робила. Я просто, а, ну, я вам окремо розкажу, як, як я сподобалася своєму колишньому чоловікові. От. Друзі, дівчата, ведіть інстаграм-сторіночки, якщо вам така, е, такий маленький, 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 маленький. І цільова аудиторія, от як ви на цільову аудиторію хочете піймати своїх клієнтів, точно так же ви ловіть чоловіків. Потім якось розкажуть, маякніть мені в коментарях, якщо буде цікаво. І що у нас виходить? Е, Коли він приїжджає до батьків, мама йому готує їжу кожного дня, а там в цій Індії робити ніхіра. Тобто в цьому місті, де його була сім'я, там робити просто нічого немає. Ні, ну там є кафешки, але молодь ходить в ці кафешки, але покоління його батьків, це приблизно покоління, ну, моїх батьків, вони в кафешки не ходять. Тобто там на свята так, але його мама, наприклад, не зустрічається з подругами на каву. Тобто вона прийшла на роботу, там її подруги, все, родичі і все. Тобто там немає такого, щоб вона пішла на пілатес, ні. Тобто це така дуже, я дуже, дуже досить добре до неї ставлюся, але теж такий момент, що в мене, ну, реально відношення до індусів трошки споплюжилося. Мало того, що вони цим росіянам допомагають, ці, ці їх, їх прем'єр-міністри. Стосовно цього теж можу поділитися своїми знаннями. Да? От, якщо вам треба консультант з культури, з індійської культури там в міністерство, знаєте, до кого звертатися, окей? Але теж можу сказати, що Індія, це як оцей ю ес ес ар, там дуже багато теж штатів і все таке інше. Там і різні релігії, різні мови і так далі. Але все ж таки воно, спільний вайб, він є. І, до речі, якби я сіла, можливо, якби я сіла трошки назад, музика ж йде туди, ну ладно. Можливо, наступного разу використовую цей лайфхак. Стосунки – це їжа. Любов – це їжа. І от є люди з ер пе пе. Я про це сьогодні подумала. Люди є з ер пе пе. У нього, мого колишнього був, ну, вони розуміють українську, thanks God, це, це, це я люблю. О, ці international relationship. Я не хочу взагалі, щоб чоловік вивчав російську, коли... Тобто, знаєте, про це ми будемо, дівчата, окремо говорити, дівчата, хлоп'ята, що просто чому, ну, це більше чоловіків, чоловіків стосується, ну, в принципі, жінок. Офер має відображати, я взагалі на маркетолога вчилася, да, в мене такі, я люблю такі використовувати терміни, офер має підходити під потребу цільової аудиторії. І коли, наприклад, мені чоловік каже, да я для тебе вивчу руську, російську мову, а, а, а те, що для мене важливо, взагалі воно то, там цього чоловіка немає. Ну, тобто він, він та думає, що він для мене якийсь жест робить, а мене воно не цікаво. Тобто не знаєш ти російську мову, слава Богу. Тому що от зараз подивимося, що відбувається в українськомовному просторі. От вона пішла інтерв'ю, на інтерв'ю, щось там про нього розказала, все, він її там задовбе, розумієте? А так ти пішла на інтерв'ю, він не знає там твою країну, культуру, мову, все прекрасно. Все прекрасно. Тому... Тому це такі плюси з іноземцями. До речі, це не було моєю ціллю. Окремо про це теж можемо поговорити, там, як взагалі я з ним познайомилася, які для мене була, яка різниця між стосунк, в стосунках між іноземцем та неіноземцем, чому я обрала іноземця із Індії, як це склалося. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, але там нічого такого супермагічного немає.
Я, дівчата, не хочу вас вводити в якийсь там просто magic mindset, тому що рожеві окуляри, нереалістичний погляд на життя, воно б'ється реально окулярами всередину. Нахіра вам таке надо? Просто, щоб написати, щоб вам ця кураторка з курсу написала «молодець», вам потім з цим жити, да? Але я не маю, є класні кураторки, є класні курси, але дуже багато магічного мислення в українському інфобізнесі, я просто ахірела. Я за ним не дивилася, не наблюдала близько там, ну, багато, і там, не знаю, близько двох років чи щось таке. І в останнім там рік чи щось таке я почала наблюдати, блін, якісь там нумерологи, альо. Хуже, ніж Росія, вибачте, але це просто піздець, щось таке. Ну ладно, окей, повертаємося до нашої теми. І я не могла зрозуміти, що він від мене хоче, тому що в мене немає такої прив'язки до їжі. Тобто їжа, вона для смаку, для смаку та для того, коли тобі, наприклад, коли ти, ну, голодний, да, або там, ну, я не знаю. Тобто в мене немає такої прив'язки до їжі. А от ви подивіться на людей, які були, наприклад, які навіть не були, ну, були то були, але особливо людей, в яких є проблеми з цією вагою. В них в голові, я не психолог, але так, мої роздуми, тут я як блогер з вами говорю. Я проходила коучинг за стандартами ай сі еф і буду вас коучити по стандартам ай сі еф. Але там не коучинг, коучинг, я вам не буду казати, давай, здайся наставнику, чи ти не здаєшся і так далі. Коротше, і що у нас виходить? Люди, в яких це, ці, ці качелі з вагою, вони постійно там якось худнуть, вони там, я не знаю, постійно якось займаються, вони просто, знаєш, там твоя подружка, яка їсть, ці мемчики, да, яка з'їла круасан, і вона там така худа, ну, не просто там якась там дистрофік, і потім пішла і все виригала все, все, а просто, ну, тобто їй окей. І там ти, яка з'їла листочок салату, і бац, п'ять кілограмів. Я просто можу сказати, мого колишнього, просто його так пахче хвостім, бо я на нього досі зла. Не віддав мені золоті там певні вироби, прикиньте. Стосовно цього окрема тема, теж, якщо в мене з'явилася якраз мотивація продавати вам, да, якусь тематику стосунків, можливо, буду вам більше розказувати про свій о, досвід. Так от, а, так от, люди, в яких є ці прыжки з вагою, ну, тобто, коли ми з ним зустрілися, він був nice fit. А, але я бачила, що в нього було, наприклад, це було це компульсивне заїдання, якого в мене не було. І коли я, коли ми, наприклад, розсталися, я розуміла, що заїдати свої якісь емоції – це не, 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 не класна ідея. Я просто цього не, не зробила, тому не робила. Тому я, в принципі, а, Ну, плюс-мінус завжди в стабільному, в стабільній вазі, але, безумовно, спорт, фізкультура, вона має, має, має велике значення. Якщо я ходжу в п'ять днів на тиждень по там, годині, по півтори години, давайте так. Ну, пускай буде, окей, година півтори, тому що там заняття там по сорок, ну, по п'ятдесят хвилин, але туди-сюди, то, безумовно, якість тіла, ну, логічна, да, це не, не медитація, це просто фізика, да, вона буде покраще. І от це він мені постійно казав, а я навіть не розуміла. Тобто, розумієте, в мене, я виросла в іншому, у мене не було, що забота – це коли тобі дають їсти, ну, тобі дають їсти, щоб ти поїв. Тобто в мене не було таке відчуття, що, ну, тобто, я, я, не, я не могла взагалі зрозуміти, про що мені, про що він говорить. Я це зрозуміла тільки-тільки потім, ну, тільки зараз, насправді, я це зрозуміла, але потім я, ну, коли я побачила, що його мама там готує йому кожного, тому що їй робити нема чого, що там, ну, взагалі, там якісь хобі піти, тобто ні, ну, тобто ні. Робота, а, прокинутися вранці, там просто, ну, ти зі скуки готуєш, там просто нема чого робити. По-перше, ти готуєш, тому що це економічно, і навіть зараз, якщо ти можеш це дозволити, ти собі не дозволити, ти не дозволяєш, тому що ти живеш на своїх, ну, звичних паттернах, патернах. Так що, так, вони там щось замовляли, якусь піцу і так далі, але це, ну, більш таке молоде покоління. І я не хочу якось його мати ображати, бо вона до мене досить добре ставилася. Але проблема в тому, що істина, друзі, істина, істина, як чоловік істинно для вас відноситься, як, як його батьки істинно для нас, для тебе відносяться. Тому що Катя була you are not our daughter-in-law, you are like our daughter. І що потім відбулося? Тому, друзі мої, рожеві окуляри, у нас тут все-таки рожева тематика, б'ються очами, об очами, б'ються стеклами в, в очі, <laughs> всередину. Тому рекомендую тут бути досить уважно. Про це будуть наші продукти. Я сказала: Лена, я не хочу ніяких нумерологів, ніяких кармологів. Ну не треба цих жінок вганяти всі більші ілюзії і казати, ти там в прошлому житті оце те зробила, через це в тебе такий аб'юзер, не розводься, чоловік, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну це ж піздець, такого не буде. Кому так подобається, будь ласка, на ринку багато пропозицій. Кому хочеться щось такого більше здорового, реалістичного, welcome. Ми будемо запрошувати психологів. Я, мені подобається психоаналіз, мені, мені, мені подобається а, клінічна психологія. Це такі два стовпи, і зараз я дуже багато слухаю про психоаналіз. Дуже просто там такі, просто вся така вселенная. От, буду теж, може, якщо хочете, вам пересказувати. На чому я хочу завершити? Ну, я вам тут досить так активно не продавала. Підіть мені, до мене, підіть до мене в інстаграм, підпишіться, бо там мають бути якісь продажі і все таке інше. Да. Але яка така крапочка цього, цього спіча?
М, яка може бути крапочка? Про що мені хочеться сказати? Ну, від того, що хтось знаходиться в стосунках, друзі, це взагалі нічого не значить. Якщо там, давайте я перейду на, на русский, немножко трошки з вами побалакаю на російською, тому що трошки простіше. Ты видишь эту мамочку двух ангелочков, у нее может быть гораздо больше э, травм относительно отношений, гораздо больше деструктивных сценариев, чем у тебя. Просто ты не согласна на какое-то дерьмище, и поэтому ты без отношений. Она согласна на какое-то дерьмище, и поэтому она в отношениях. Ну, конечно же, я тут не буду, знаете, как-то вот идти в такую крайню, в такі, в таку крайність, що ой, всі такі одинокі жінки, вони всі такі молодці і все таке інше, а всі, хто в стосунках, вони якісь там терпіли. Ні, безумовно, не про це. Просто хочу вам привести приклад в росіян сталася така штука. ен ель, да? ен ель, чи як це ці БАДи, там продавали, україночки продавали, мені здається, і що після цього окупації Криму і так далі продавали. Я взагалі всю якось обходила цю тематику сітєвого, якось вона мені ніколи не будоражила, типа ці команди, команди, ми команди. Мені завжди подобався більше такий індивідуалізм. Про що я? Про що я хочу вам сказати? А, і там вона йому народила шістеро діток. Просто беремо цю ситуацію, я не знаю, рік, рік назад. Oh my God, який кейс, друзі, який ахуєнний кейс просто. От стосовно кейсів, наскільки можна їм вірити? Ну, десь можна, в якихось моментах, але треба дивитися не на картинку, а на внутрі, на внутрянку. А на ці просто на, на курсах нам, нам просто, нам просто, знаєте, по, по вухам їздять, а я бачу, я бачу, їм просто їх нахуй посилають, а вони отак от в ладоші хлопають. До речі, я про це раніше вам не казала, але я просто офігіваю. Ну, людям подобається бути українками, подобається бути терпілами. Ну, класно. Ха, тобто вона прийшла там, щоб позбавитися від мужа-аб'юзера, наприклад, а на неї ця е, сидить е, менторка, каже їй «ано». Є така, да, у нас така менторка, яка каже людей «ано». М. Наприклад. І ще не самий, не, не самий гірший варіант, тому що в неї хоч щось є таке більш-менш до реальності близьке. І знаєте, коли вам кажуть, ну якщо я не буду до тебе жорстко, ти просто робити нічого не будеш. Та це хуйня. Я вам потім розкажу з точки зору психоаналізу, що я почула, чому це хуйня і чому вас просто дурять, дурять за ваші гроші. Розумієте? Або ваш чоловік тобі каже, якщо я тебе не буду кричати, або ти своєму чоловіку кажеш, якщо я не буду до нього кричати, то нічого не, не вийде. То це ти не вмієш спілкуватися, моя люба, розумієте? А, я хотіла вам дати якийсь посил, не посил, я просто згадала якусь штуку, яку я знову забула.
Дівчата, подивіться в описі, які там зараз марафони, не марафони, що є. Актуально в описі, навіть не просто в описі, а перейдіть на мою інстаграм-сторінку, там буде постійно актуальна інформація. Якщо буде анкета предзапису, можете заповнити анкету предзапису. От, я реально топлю за те, щоб це був просто курс здорового чоловіка. Знаєте, оце там не курс по стосункам, який тебе загонить ще більші ілюзії, просто там твоя розпаковка матриці душі. Ну, ну чесно, моє ставлення, я не знаю, я така думала, ну ладно, може треба бути більш лояльною, але моя, моє таке реальне ставлення. І стосовно чоловіків, блін, можливо, друге відео записати, бо це дуже довге, дуже довге, я не знаю, як це зробити.